Мене звати Кручок Христина. Я з рою «Веселі бурундуки». Мені 7 років.
Хто зараз купчинців?
Я Синицький Володимир з передових.
Я Богуслава Гринів, сеньор куреня ті, що греблі рвуть.
Я чемпіонка України з художньої гімнастики.
Лауреат міжнародних конкурсів з гри на фортепіано.
Кандидат у майстри спорту на дистанції 200 метрів батерфляй.
У мене була особиста виховниця. Во ім'я Бога і України роби неможливе.